Вітаю всіх, з вами Євгенія. Сьогодні я хочу показати малявочок, яких я отримала трошки місяця назад. 24.09 я їх отримала. Я розповідала, що цих малявок одну з них я виграла, а одну купила, і мені прислали не те, що я виграла, і не те, що я купила. Ця орхідеєчка із міксовочок. Ну, що можу сказати, вона росте, вирос цей листочок, росте в рості. По корінчикам в рості поки не бачу, щоб вони росли, але з нею все добре, корінчики є. А от з цією малявочкою тут виходить якась у неї є проблемка. А чому проблемка? Тому що я не бачу, щоб оцей листочок новий молодий ріс. Ну, може, він трошки затормозився в рості, я не знаю. Корінчики в неї пішли в рост, то один молодий корінчик, і з цього боку у неї корінчик новий росте. І десь тиждень назад я помітила, що у неї йде якесь зростання знизу. Я щось подумала, що то цвітоносик. Бо я ще тоді на відео казала, що такі малявочки можуть проквітнути. Це одна із якихось парфюмерних фабрик, по номеру я знайшла. <clears throat> А ось от 2 дні назад я помітила, що те зростання то не цвітоносик. Зараз я збільшу і постараюсь вам показати. Уже зараз дуже вже чітко видно, що то листочок. І виходить те, що ця малявочка дала нове зростання, тобто видала діточку. Але чому? Чому так відбувається, я не можу зрозуміти. Вроді би з точкою росту листочками все в порядку, але я щось замітила, що цей середній листочок не движеться. Може, якісь проблеми, а може, це сорт сам такий, що може діткуватися. Ну, в общем, я щось спочатку думала, що о, така малявочка, і вже мені покаже квіточки. Але ось на днях при збільшенні я помітила, що все ж таки це листочок і це росте дітка. Бо цвітоносик би ріс, він би ріс би так би збоку тут, а діточка, бачите, вилізла якраз поруч з новим корінцем.
Чому так відбувається, я не знаю. Стоїть вона на гарному такому світлому місці, як бачите, корінчики ростуть. Але отака малеча і вже видала таке зростання. Дуже цікаво. Ну, от бачите, вона, ну, зовсім маленька по зрівнянню з моєю рукою, бо розмір 1,7 і вже є, <laughs> і вже діткується, так сказати. Ну, в общем, було цікаво мені спостерігати. Думаю, покажу і вам, що відбувається з цими малявочками. Ну, от така вийшла історія. Ну, от я не бачу, щоб оцей листочок ріс. Не знаю. Може, пізніше щось почне рости. Ну, те, що росте дітка, то вже чітко видно. Отакі у мене зміни з цими малявочками. Кому цікаво, підписуйтеся на мій канал, буду показувати надалі, що відбувається. Пишіть коментарі. На все добре.